Причому дере не через те, що він горить, а через те, що сама м'ята дуже насичена і приторна. Тут в складі також є медовий сироп, але він не рятує ні крема, ні сироп медовий. Взагалі не відчувається. М'ята вбиває все. Ну, це буде прям складно мені докурити, я вам чесно скажу, тому що <clears throat> під першою знатно треба брати водичку або чайочок і з ним курити. Тому м'ята, як завжди, в соло ні, але в комбо з бонбон мій рекомендаціон. Виходить дуже і дуже добре.